Доброго дня, друзі! Мене звати Георгій, я C E O сервісу Юніпост Фулфілмент. І в цьому відео я хочу зробити огляд нашого онлайн-кабінету. А онлайн-кабінет без прикрас на сьогодні найзручніший, найфункціональніший на ринку України. Давайте приступимо до огляду. По-перше, ми попадаємо на панель керування. На цій панелі ми бачимо певну аналітику, наприклад, статуси замовлень в режимі реального часу. Можемо перейти до будь-якого статусу, клікнувши на нього. Ми можемо побачити, які саме замовлення в цьому статусі є. Також ми можемо побачити будь-які інші статуси і відфільтрувати за ними. Також можемо відфільтрувати за методами доставки і іншими параметрами. Наприклад, знайти замовлення з певним товаром за артикулом, за телефоном отримувача, за його прізвищем або за ай ді у вашій сі ар ем-системі. У цьому вікні ми бачимо, за якою Т Т Н-кою був відправлений той чи інший, та чи інша посилка. Бачимо трекінг кур'єрської служби, бачимо статуси по складу, а саме, коли замовлення було створене і коли відправлене, коли доставлене. Бачимо вартість за доставку по цьому замовленню і дати. Також є меню швидких дій. Наприклад, ми можемо дублювати якесь замовлення, щоб пришвидшити створення аналогічного, аналогічної посилки. Звернутися у службу підтримки, щось спитати. Також можемо перейти до конкретного замовлення, клікнувши на нього. В меню замовлення є інформація, знову ж таки, по статусу складському, є інформація про те, від якого ей пі ай нової пошти або Укрпошти, або Розетка було відправлено це замовлення. Можемо перейти до швидких дій, побачити, які товари були відправлені, відправлені, переглянути, а скільки товару ще залишилось на складі, відкрити картку товару, Побачити кількість вантажних місць, параметри кожного місця, знайти фотографію пакування, яке ми зробили під час зважування, і знайти білінг, а скільки саме коштів було затрачено на збирання цього замовлення, на матеріал пакування та на послугу доставки, якщо відправка була за рахунок Юніпост. Побачити повну суму за замовлення. Повертаємось на панель керування. Тут ми можемо знайти та побачити кількість товарів на складі, на яку суму, побачити стан розрахунків з Юніпостом, а саме баланс, кредит та розмір ліміту. Бачимо інформацію про постачання, можемо обрати період, за який ми хочемо побачити, скільки постачань було передано на склад, побачити звіт за певний період, скільки замовлень створено, скільки відправлено, скільки кілограм, скільки постачань, експрес-звіт щодо бестселерів, просто щоб було цікаво. Побачити вартість послуг за певний період, за рік, за минулий рік, а також порівняти якісь два періоди, щоб зрозуміти, як змінилась вартість послуг fulfillment сервісу Юніпост. Тут є повна деталізація щодо тих послуг, які ми надаємо. Перейдемо до товарів. Перепрошую, товари. Тут є інформація про те, скільки товарів, які товари відсутні в наявності, по яких малий залишок, наприклад, менше ніж десять або менше ніж сто. Для кожного критерій свій. Можемо відфільтрувати товари, знайти по найменуванню артикулу, можемо знайти товари з браком або які були видалено.
Також тут ми можемо імпортувати товари з файлу C S V, C S V, щоб створити нові товари в системі, або створити товар вручну, вказавши його параметри, налаштувати міжнародну доставку, це предналаштовані статичні параметри, налаштувавши їх один раз, нам не треба буде вводити ці дані при створенні міжнародних замовлень. Також можемо вивантажити залишки у файл C S V, щоб проаналізувати їх окремо. Також отримати X M L feed для імпорту на Marketplace або зовнішню облікову систему. Наприклад, для того, щоб обмінюватися актуальними залишками товару на складі. Перейшовши до картки товару, можемо переглянути детальну історію руху по цьому товару від моменту його надходження на склад, першого надходження на склад, і до поточних замовлень. Ми повністю фіксуємо кожну зміну по кожному, по кожній події, фіксуємо час і можете переглянути інформацію, а що саме, що саме, яка подія була а, створена. В кабінеті також можна створити постачання, як завантажити з файлу C S V, так і створити вручну, обравши товар, вказавши кількість та додавши інформацію про плановану дату, будь-який коментар про те, що треба розробити складу з майбутнім постачанням, вказати Т Т Н, якщо постачання буде надходити, наприклад, новою поштою. Можна переглянути інформацію про минулі постачання, побачити заплановану та фактично отриману кількість товарів. Якщо ця кількість відрізняється, це буде видно в меншу або в більшу сторону. Ми про це повідомимо.
Рухаємося далі. Переходимо в розділ «Історія транзакцій». Тут є інформація про платежі, взаєморозрахунки з сервісом. Можна обрати, наприклад, всі транзакції по білінгу за певний період по категорії замовлення і побачити, які нарахування були зроблені за цей період, або побачити всі нарахування, що сталися за вказаний період, побачити всю суму і деталізацію. Також можна створити самостійно рахунок на сплату на будь-яку суму для поповнення балансу, вивантажити цей рахунок і передати в бухгалтерію на сплату. Також побачити статус, статус рахунків. Сервіс Юніпост формує акти при кожному постачанні товарів на склад. Коли ми приймаємо певне постачання, ми фіксуємо, скільки товарів, за якою оціночною вартістю було прийнято, і генеруємо за цим документ, який буде передано у сервіс вчасно. Також ми кожного місяця генеруємо акт про відвантаження товарів зі складу, про відвантаження з відповідального зберігання, про те, що ми не маємо більше цих товарів. Також можна вивантажити у пі ді еф і переглянути вчасно. Такий самий акт ми робимо по послугах за певні звітні періоди з деталізацією по послугах. В Юніпост можна налаштувати методи доставки, додавши будь-яку кількість інтеграцій нової пошти і обрати, за якою інтеграцією буде контроль оплати, а за якою буде нарахування на картку. Також, як я казав, при створенні замовлення ми можемо обирати, від якої саме інтеграції буде та чи інша відправка. Також в налаштуваннях можемо додати розетки Delivery інтеграцію, також необмежену кількість. Можемо налаштувати інтеграції з C R M-системами. В кабінеті є система підтримки. Ми можемо створити тікет за певними категоріями, темами, додати файли, можемо звернутися в чат або написати в Telegram, переглянути активні тікети та закриті тікети. Є корисна інформація про тарифи, про інструкції по A P I, база знань, яка надасть розширену інформацію щодо того, як працювати з сервісом. Дякую за увагу. Чекаємо вас серед нових клієнтів Юніпост Фулфілмент. До побачення.